Виховати слухняну та зручну донечку – це найстрашніший злочин проти своєї дитини. Бо таким чином ми ризикуємо приглушити її природню здатність до самовираження та прийняття власних рішень. Постійне підкорення авторитетом без права голосу формує залежність від чужої думки та страх перед помилками. Такі діти можуть вирости з низькою самооцінкою та труднощами у відстоянні своїх меж. Важливо навчити доньку бути самостійною, сміливо висловлювати свої думки та почуття, щоб вона могла стати впевненою та самодостатньою особистістю. Слухняність не завжди показник хорошого виховання. Важливіше розвивати вміння бути собою, бути справжньою. Бо бути справжньою, бути собою – це не означає бути поганою. Важливо навчити дівчинку любити та поважати себе, слухати та чути себе, навчити її пишатися собою.